Вітаю, вельмишановне, в продажу Kia Cerato Coupe 2012 року випуску з двохлітровим бензиновим атмосферним двигуном та звичайною коробкою перемикання передач, звичайний гідротрансформатор. В червоному кольорі, двохдверний купе, дуже гарно та стильно виглядає, як завжди. На оригінальних легкосплавних дисках чорного кольору, з чорним дахом, з чорним спойлером. Ну, дуже круто воно виглядає з червоним поєднанням кузову автомобіля. Автомобіль купувався новим в Україні, обслуговувався теж в Україні. Технічно по автівці якихось зауважень немає. Ззовні є декілька там невеличких вм'ятинок, подряпинок чи скольчиків, але це не суттєво, тому що 12 рік, десь щось воно завжди та й буде. Салон автомобіля охайний, збережений, ось такий чорний з темно-червоним бордовим кольором поєднання обшивка салону дуже ефектно, дуже стильно виглядає. Шкіряне мультикермо, ось такі елегантні підкермові пелюстки. Круїз-контроль тут є, чорний шкіряний салон теж класно виглядає. Задній ряд сидінь, таке враження, що там ніколи нікого не возили, все чудово, все гарно. Є ось тут невеличка потертість на рычагу перемикання передач, але пробіг її 210 тисяч, тому це нормально. Також в комплектацію входить клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, AUX, USB, електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі. Як на Coupe, до речі, доволі вмісткий тут багажний відділок. Зараз покажу вам. Ось тут можна собі завантажити речі свої. Також такі величезні двері в купешках теж дуже класно вони виглядають. Спереду теж якихось критичних пошкоджень я не бачу. Невеличкі, скажімо, потертості на шкірі є, але це все в межах норми даного по пробігу автомобіля. Тому спокійно можете собі його розглядати для купівлі. Отже, підсумовуючи, скажу вам, 2012 рік, Kia Cerato Coupe, Дуже ефектний двохдверний автомобіль, 4 місця, з двохлітровим атмосферним надійним двигуном та звичайною коробкою перемикання передач. Це офіційне авто, не пригонка, за дуже адекватні кошти. Вартість ви зможете дізнатися у нас на інтернет-ресурсах, на телеграм-каналі, на сайті, на Авторія та в соціальних мережах. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Оглянути автівку: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик ХП Авто. Провести тест-драйв також можливо та придбати. Рекомендую, чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.